Українці масово починають повертатися. Хтось в Європу, навіть деякі вже жінки з дітьми повертаються в саму Україну. І все просто. Багато вам не розповідають про те, що дійсно відбувається. Загалом українцям в Канаді подобається. Добра більшість знайшла тут свій дім, знайшла себе. І насамперед, що добре для українців, що українці, які себе в більшості знайшли, це українці, які або потрапили на роботи по професії, по спеціальності, або українці, які конкретно відкрили бізнес та мають вже повноцінно документи та піар. Ну не всі можуть добитися таких вершин, правильно? Деякі люди починають з нулів, деякі люди просто працюють на різноманітних професіях, роботах. І тут в Канаді зараз нелегко. За мінімалку ви не проживете дуже довго. І тепер додайте всі ці проблеми з тим, як імміграцію закручують. Українці просто сказали, що їм вже надоїло, і вони побачили, як інші країни навіть почали давати різні можливості людям отримати документи. Там Нова Зеландія зараз запровадила вже, і це для людей дуже сильний був остаточний удар. Я маю доступ до багатьох людей, розумієте, бо до мене звертаються тисячі людей, багато дуже людей. Я все ж таки один з найбільших блогерів в Канаді україномовних, і люди завжди мене питають деколи запитання, деколи просто поради, та й завжди поділяться щось своїм. І як би це відео не робив, але на протязі останніх 3 місяців я побачив різку зміну в тому, скільки людей почало мені писати, говорити про те, що вони просто не витримують та покидають Канаду. Я вам зараз все це поясню, чому, які причини. Ви залишайте вподобайку, пишіть свою думку і не забувайте підтримувати правду, контент і україномовний контент. Це дуже зараз важливо, а я буду продовжувати працювати для вас. Це розбиті мрії багатьох українців, які приїхали, не були готові на те, що я завжди розповідав. Я завжди розповідав так, як воно є. Те, що Канада, вона ментально просто всім не підходить як країна. Тут є специфічні пару міст, де деяким людям ще можна себе знайти. Такі люди, як люблять собі ходити по центру, виходити з дому, не використовувати часто автомобіль, одягатися гарно. Це все. Тут в Канаді воно, звісно, є, але тут треба це шукати, тут треба дійсно мати час на це. А Канада — це країна, особливо на початку, де потрібно працювати, де потрібно давати собі раду перші 5 років, 10 років. Більшості іммігрантів, які приїхали, вони зараз вже про це забули, як вони працювали перші 5 років складно, як вони переживали, як вони відкладали гроші. Але тоді було зовсім інше, тоді була зовсім інша Канада, тоді було більше можливостей, не сподобалася та робота, перейшов на іншу роботу і все, проблема вирішена. І можна було за $20 в годину, якщо доробитися, це було досить навіть реально, то тоді на той час були просто шалено хороша зарплата. Навіть ще пару років тому ця зарплата була досить непоганою.
А за останні 2-3 роки в Канаді дуже підвищилися ціни на продукти, дуже підвищилися ціни на оренду житла, і саме житло просто-напросто пішло, ну просто аж нема куди вже йти йому. От, наприклад, Калгарі в 2022 році, 2023-му, житло в Калгарі було набагато дешевше, ніж воно є тепер. І воно росте. Так само і в Едмонтоні, Ванкувер, Торонто — це взагалі просто-напросто якісь незрозумілі ціни. І люди не можуть собі зрозуміти та дозволити заплатити за картонний будинок такі шалені тисячі доларів і також підписувати себе на великі кредити. І тим більше бачити, що навіть немає піару, немає документів. І українці, вони працьовиті люди, вони хочуть працювати, але країна просто не для всіх ментально підходить, бо немає цього такого великого живого спілкування. Як я вже зазначив, його потрібно абсолютно шукати, і не всі люди мають час його шукати. І коли ви працюєте з понеділка по п'ятницю, деякі люди, деякі наші українці, які повертаються, вони не привикли так працювати в Європі, вони не привикли так працювати були в Україні, а тут потрібно працювати по 8 годин. Незалежно, чи це робота в офісі, чи це робота фізична, люба робота, вона вас буде замучувати. Офісна робота вас буде ментально замучувати, а фізична робота вас буде ментально і фізично замучувати. Тому від цього ніколи не втекти. І не всі можуть бути бізнес відкритим, не всі можуть знайти кращу роботу, і не всі можуть вивчити навіть нормальну англійську чи французьку мову. І Канада просто стала країною пастки для деяких людей, які просто застрягли посередині, вони почали працювати за мінімальну зарплату, не можуть з того втекти, і від того вони навіть не можуть відкладати ніякі гроші. І питання полягає в тому для тих людей, навіщо продовжувати жити в такому, можна сказати, відчутті, якщо можна просто покинути і навіть повернутися в іншу якусь країну, заробляти ті ж самі гроші, але витрати будуть набагато меншими, відстані будуть набагато меншими, не потрібно буде дві машини, можна буде одну машину тільки купити, і не потрібно буде купляти ці великі будинки чи платити півмільйона, 700, 800, 900 тисяч доларів за будинки, квартири, якщо можна буде просто в іншій країні або в якомусь іншому містечку, де навіть клімат легший, це зробити. Тому повертаються зараз люди, бо зараз якраз цей переломний момент, ментальний переломний момент, про який мало хто вам розповідає, бо люди сидять на чемоданах. Хтось чекає на піар, хтось вже просто не має сили чекати на піар, а хтось просто вже вичерпав сам себе. Я більш ніж впевнений, що більшості людей мають таке відчуття. От мені так завжди пишуть, говорять, і просто багато людей навіть забувають про це сказати, не можуть про це сказати, тому що вони зайняті, їм треба платити і оплачувати рахунки. Але в душі всередині Їм важко, їм складно, і вони вже просто-напросто не витримують цього тиску імміграції далеко від дому, все абсолютно навпаки. І ці всі політичні тиски, які зараз відбуваються, багато чого відбувається. І тому зрозуміло, чому масове повернення українців збільшується і набирає обертів знову. І тепер ця хвиля людей вже вичерпана, яка покидає Канаду, які дійсно попробували, дали шанс Канаді, але просто-напросто себе не знайшли. І я не говорю про те, що це тільки таке, знаєте, відбувається в Канаді, це в будь-якій країні таке буває. Завжди люди, нормально, що люди приїжджають, хтось приїжджає, хтось від'їжджає, комусь виходить, комусь ні. Але це дійсно стало набагато складніше, ця конкуренція, яка була колись. Колись не було так, як є. І мене дивує, коли чужі іммігранти або колишні іммігранти, які приїхали, вони, знаєте, стоять і так дивляться на це все і думають, що хтось щось перебирає з новоприбулих. А це не то, що хтось щось перебирає, це просто-напросто зараз набагато складніше приїхати без мови, приїхати на ці мінімалки, приїхати, заходити в магазин, дивитися на ці всі ціни. Це просто-напросто, ну, немає просто ніякого втечі з цього всього. І люди прекрасно це розуміють, вони не дурні, вони бачать, що немає такого майбутнього і таких перспектив, як були колись в інших іммігрантів. Вони просто вирішують, що це не вартує більше витрачати час. А час – це гроші, час – це найбільш цінніше, що в нас є, і тому більшості людей рано чи пізно розуміють це і покидають. Просто прикро, що деякі люди добрячі гроші вгаратили фактично в імміграцію по 40 тисяч, по 50 тисяч за пару років точно заощаджень витратили на те, щоб просто прожити, щоб протриматися. Але також треба дивитися з позитивного боку, що українці набралися для себе дуже багато хорошого позитиву, хорошого досвіду і зрозуміли, яке є життя за океаном. А життя за океаном, воно зовсім не таке абсолютно солодке, як воно завжди було продане, як в фільмах продавалося, як люди розповідали. Бо кожна людина, кожна ситуація, кожна сім'я має свою ситуацію. І важко рівняти все просто дивлячися на одну людину. Треба дивитися на загальну проблему. І загальна проблема є для всіх, незалежно чи це іммігранти, чи це громадяни Канади. Це є загальна зараз проблема, що так, стало дорожче жити, стало складніше жити, але ті люди, які приїхали 5 років, 10, 15, 20 назад, в них був цей старт, якого новоприбулі, на жаль, не мали. І тому їм не так і погано, їм немає цього відчуття, і вони зараз вже не починають спочатку, вони просто мусять себе як-то коригувати відповідно до економіки, відповідно до витрат, відповідно, що відбувається. Але їхні зарплати точно не в 20 доларах на годину, тому їм легко казати, що все абсолютно ідеально, а тим людям, які заробляють 20 касири і не можуть з того втекти, це зовсім вже інша історія. Я надію, що це відео вийшло інформативне, цікаве. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.